Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города на Айвазовского. Вот так вот что-то горит.
That is the sound, I think, of anti-air.
У тимчасово окупованому Криму знову неспокійно. Потужні прильоти пролунали у Севастополі. Там є влучання по штабу Чорноморського флоту. Гауляйтер Аксьонов заявив, що начебто усі ракети збили. За попередніми даними, постраждали шість осіб і загинув один військовослужбовець. У Міноборони Р Ф запевняють, вдалося збити п'ять ракет. На місце ударів начебто виїхали понад двадцять п'ять машин швидкої допомоги, а рух у центрі Севастополя наразі перекрили. Окрім того, дим піднявся поблизу військової частини у Бахчисараї. Окупаційна влада півострова запевняє, мовляв, через збиту ракету просто загорілась трава. Після таких потужних вибухів росіяни почали істерику у місцевих телеграм-каналах. Традиційно вимагають завдати ударів по Україні і влаштувати судний день.